Доброго ранку, дорогі друзі. Сьогодні вже субота. До нового року залишилося 95 днів, тому це чудовий день, щоб зробити щось для себе і своїх близьких. Нехай ваша субота буде наповнена теплом, приємними враженнями і спокоєм. Починаємо наше ранкове шоу «Р про ранок». Що сьогодні по святам, що будемо святкувати або можемо? Сьогодні день свободи від голоду. Це свято нагадує нам про те, як важливо, щоб у кожного був доступ до їжі. Тож, якщо ви сьогодні знайшли в себе в холодильнику давно забутий йогурт, порадуйте себе. Ну і ще, сьогодні Міжнародний день кролика. Сьогодні всі пухнасті вухасті створіння святкують свій день. І це не лише про тих, хто ховається від вас у полі чи живе у клітці. Це про всіх, хто любить моркву, швидко бігає і навіть трохи ховається від відповідальності. Ну і ще сьогодні Міжнародний день загального доступу до інформації. Це свято нагадує, що знання повинні бути доступні кожному. А ще про те, що загальний доступ до інформації – це не лише про те, щоб вільно дивитися новини. Це про те, щоб не боятися читати інструкції перед тим, як щось робити. Іменини сьогодні святкують Микола, Богдан, Дмитро, Михайло і Остап. Вітаємо вас! Нехай ваше ім'я приносить вам щастя, а цей день безліч приємних подій і позитивних емоцій. Ну і довгоочікувана рубрика «Гороскоп». Овен. Сьогодні ви сповнені енергії та бажання діяти. Не стримуйте себе, але пам'ятайте, що ідеї краще реалізовувати обережно, а не з фразою «А давай спробуємо зробити це наосліп». Телець. Ваш спокій сьогодні – це те, чого вам заздрять усі навколо. Але не забудьте іноді виходити з зони комфорту, наприклад, щоб приготувати щось нове на вечерю або просто вимкнути телефон на годину. Близнюки. Ви сьогодні особливо багатозадачні, але не варто братися за все одразу. Оберіть одну справу і зробіть її так, щоб всі навколо побачили, ви здатні на все і ще більше. Рак. День підходить для того, щоб бути трохи егоїстом. Згадайте про свої потреби, побалуйте себе чимось приємним, але не переборщіть, бо не всі ваші близькі готові бачити вас з фразою «Сьогодні тільки я і ніхто інший». Лев. Ви сьогодні в центрі уваги, як завжди, але іноді варто поступитися місцем іншим, щоб дати їм можливість вразити вас. Не хвилюйтеся, вашу корону ніхто не забере. Діва. Сьогодні можна спробувати відійти від звичних правил, наприклад, не перевіряти все двічі. Це буде складно, але ви зможете. Принаймні, спробуйте не робити це перед іншими. Терези. Сьогоднішній день ідеальний для того, щоб знайти гармонію. І не лише у справах, а й у собі. Може, варто спробувати медитацію або хоча б півгодини без соцмереж. Скорпіон. Ви сьогодні на висоті. Ваші ідеї вражають, а ваш підхід до життя – це те, чого всі навколо хочуть навчитися. Але пам'ятайте, іноді варто трохи Трохи ПТД, трохи пригальмувати, щоб не спалити оточуючих своїм ентузіазмом. Стрілець. День для відкриттів і пригод. Можливо, навіть вийти з дому без навігатора. Не бійтеся експериментувати, але дотримуйтеся здорового глузду, навіть інтуїція не завжди знає, де вихід із лісу. Козиріг. Ваше прагнення до стабільності сьогодні може зіткнутися з хаосом навколо. Але не хвилюйтеся, ви з цим справитесь. Просто згадайте, що в кожному безладі є своя логіка, і ви її знайдете. Водолій. Ваші нестандартні ідеї сьогодні можуть здатися дивними для інших, але не варто зупинятися. Світу потрібні нові підходи, навіть якщо вони починаються зі слів, а чому б не спробувати це у лівому черевику. Ну і риби, сьогодні ваш емоційний фон на висоті, але не забувайте, іноді краще не ділитися своїми почуттями з кожним зустрічним. Зберігайте загадковість, це ваша найсильніша риса. Що по погоді? Сьогодні небо буде гратися з нами в хованки. Сонце, хмари, може навіть дощ. Погода нагадує досвідченого шахрая, який постійно змінює маски. Тож беріть із собою всі речі, про які знаєте у різну погоду. Парасольку, окуляри, теплий шарф, раптом знадобиться все одразу. Так, народ, що не треба робити, чим не треба займатися сьогодні? По-перше, не приймайте рішення в поспіху, інакше ризикуєте обрати собі нового вихованця, рибку, що потребує басейн на всю квартиру. Також не забувайте про відпочинок. Перевтома – це погано, краще подрімати півгодинки, ніж забути власне ім'я від втоми. Ну і ще не скупіться на компліменти. Сказати щось приємне іншому – це як подарувати радість просто так. І собі теж. Ну а зараз трохи мотивації від мене. Пам'ятайте, найбільша перешкода на шляху до успіху – це страх невдачі. Кожна невдача – це лише крок на шляху до великого успіху. Дякую, що ви були зі мною з самого ранку, навіть у суботу. Нехай ваш день буде наповнений тільки приємними подіями і добрими людьми. Пам'ятайте, кожен день – це новий шанс зробити своє життя кращим. Гарної вам суботи, бережіть себе, до зустрічі завтра у такий же час. І не забувайте, перемога буде нашою. Пока.